В перших двох турах команда показала достойний результат і достойну гру. Крім того, <clears throat> команда посідає одне з чільних місць у турнірній таблиці. І тут велика подяка футболістам за те, що вони змогли насамперед психологічно, морально налаштуватися на ці матчі і, можливо, не маючи тої функціональної бази для участі у чемпіонаті, на морально-вольових, патріотичних, можливо, навіть якостях вони змогли доказати, що вони команда, яка достойна уваги і з боку керівництва, і з боку людей, і з боку пересічних громадян, і з боку вболівальників, і з боку фанатів, і з боку всієї спільноти Тернопільщини.
Посещаемость нашої команди дуже маленька. Якби посещаемость нашої команди була б так, як вона має бути, то повірте мені, що практично третю частину бюджету команди сьогодні можна було б витягувати. Я хочу просто розібратися і почути, і зрозуміти, що ця команда, крім мене і крім там декількох людей, які сьогодні допомагають клубу, що ще комусь потрібно. Тобто я хочу зрозуміти, що можливо, що це велика ілюзія, що футбольний клуб "Нива Тернополь" так популярен і так багатьом людям в Тернополі потрібен. Розумієте? Дуже красноречиво, красномовно про це все говорить, скільки людей сьогодні ходять на футбол і яка сьогодні посещаємость ігор.